Автомобільний рух по мосту, що з'єднує мікрорайон Зарічний зі 129 кварталом, було припинено у лютому цього року. Нині тут триває активна фаза відновлювальних робіт. Леву участку найбільш трудомістких інженерно-будівельних операцій на сьогодні вже завершено. Ми відмовилися від неї, які услуги збиралися, нам робити, взяли інших. І я думаю, що ми на сьогоднішній день 100% йдемо в графіки ремонту моста. З учетом тих технологічних операцій, які повинні вистаюватися, і бетон, і інші. Це дає підстави сподіватися, що довгоочікуваний городянами рух по мосту невдовзі відновиться. Постараємося трохи раніше, але в дню незалежності 100% буде мост Путін в експлуатацію. Постараємося як можна раніше. Після успішного розчищення русла річки Стара Саксагань у місті наразі триває друга черга проекту оздоровлення водних басейнів міста, а саме розчищення русла річки Інгулець. Ця водна артерія після видалення її замулень і вирівнювання кривих берегів потече більш стрімко, повноводно чистим прозорим скарбом міський природний ландшафт. А ще вирішить давню проблему людей, що живуть поруч з річкою підтоплення при будь-яких об'ємах зброса. Воды с Карачуновского водохранилища с дамбы, уже под такого подтопления улицы машиностроительные и других улиц Ганцевки не будет в нашем городе никогда. Потому что комплекс таких работ, который облводхоз сейчас вот делает по нашему городу, ну наверное, никогда не было. И я благодарен за то, что за такое отношение. К нашему городу и к проблемам нашего города к вопросам подтопления. В этом году мы практически решили все вопросы подтопления по городу, во всех районах нашего города И вот расчистка русла речки Ингулец, одно из главных тех, которые мы занимаемся в этом году. И Я надеюсь, что в следующем году. мы выполним большой цикл работ и по строительству плотины, которая уже завершится, комплекс этих работ по речке Ингулец. Мы заменяем в Карачановском водохранилище одну треть воды, которая там есть. Это дает возможность улучшить показатели по питьевой воде, потому что В Крамрагу есть водозабор, который Крыбас проводоснабжение забирает воду в Карачунах и подает на одну треть населения города Криворога. Этот объект стоит 81 миллион. 7 миллионов мы освоили в прошлом году, вот, и на этот год 15 миллионов в плане. Вот, 4 участка прочистки, 3 из них. В пределах міста Криворога і один в Широковському районі всього 5,2 кілометра прочистки. І що є в проєкті на Карачуновському водохранилище укріплення берега 975 метрів бутовим камнем. Це для того, что в районі водозабору, чтобы не рушилась земля. Виконавці робіт з розчищення русла річки Інгулець звітували про вже виконаний обсяг робіт та поточні і перспективні плани.